Всім привіт! Сьог... Як завжди, з вами DanikTactic. Сьогодні ми будемо розпакувати посилку з рогаткою з Temu. Почнемо. Щас від... відкрити. Китайські хитрі всякі. А. У нас хитрі китайці. А, от, все. Я відкрив. Така от коробочка, і тут йде сама рогатка. Ось така вона тут. Та отака от штучка. Відкриваємо рогатку. І от е, наша рогатка. Ось така от е, цим, з таким перекладом, де її треба ще зафіксувати. Типу отак, типу отак стріляти. Чи як її тут стріляти? Ну, коротше, а, отак. Щас. Така рогатка. Типу стріляти. М, Вот така тут компас. І ще багато чого. Така шкіряна. Приклад та ще така от штучка з трьома дирочками. Матеріал такий нормальний. Ну, такий, от, ну, рогатка зроблена з такого типу металу, чи не знаю, як це сказати.
Ну і все, якось так. Я вже тут зібрав рогатку. Вона, я поняв, як складається, але це не дуже так і тяжко. Як вона зроблена. Якщо ви правша, ну, наліво надіваєте і типу стріляєте отак. Пів, і все, відправляєте там щось в небо. Собак стріляти і ще чогось. Дуже крута рогатка в цьому. А так я ще не тестував. Я, ну, це відео тільки про відкриття. А буде ще друга частина, там вже буде розповідатися, як там я буду стріляти і все таке. Максимум, що можна зробити з цим матеріалом, взяти і тут обрізати. Ну, я не знаю, чи буде тут це правильно робити. Ну, якась така рогатка. Підпис... Е, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь та коментуйте не обов'язково відео, тому що я не знаю, що там зробити краще чи ні. Як я зробив там. Всім пока, повторяюся. З вами був DanikTactic. До зустрічі!